Свято високого мистецтва – саме так можна назвати святкування сімдесятиріччя з часу заснування Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Урочистості відбулися в обласному музично-драматичному театрі. На концерті побувала Надія Семенкович.
Величними акордами мелодії Мирослава Скорика розпочав святкове зібрання симфонічний оркестр училища під орудою Ігоря Піцури. З невеликим екскурсом в історію сьогодення навчального закладу присутніх ознайомив директор, заслужений діяч мистецтв України Петро Гундер. Привітали колектив заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький та заступник голови обласної ради Василь Гладій, начальник управління культури облдержадміністрації Володимир Федорак, міський голова Віктор Анушкевичус. Вони вручили чималій групі працівників училища почесні відзнаки. Особливо зворушливим було поздоровлення ректора Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка Ігоря Пилатюка, колег і побратимів з різних куточків України і Прикарпаття. В концертній програмі виступили кращі колективи училища, ансамблі, солісти. На загал ювілейний концерт засвідчив високий професійний рівень підготовки студентів.